Жили в своїм краю ми мирно й тихо, учились діти, працювали всі й не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі. Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні.
Та от прийшла війна наш край проклята, гримлять снаряди, димляться поля. На ту війну забрала мого тата, і зовсім стала іншою земля.
Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живий, татусю, рідний, дорогий.
Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу у вісні.
Вернись додому, і буду я співати.
Найкращі в світі чарівні пісні.